Добрий день! Вітаю вас на каналі від А до Я. Швиденько сьогодні розкажу про ґрунт, який я застосовую для своїх фіалочок. Щоб вам було приємніше слухати, я зняла трошки квіточок. У якості ґрунту я беру торф і агроперліт у співвідношенні 1 до 1, тобто одна частина торфу, одна частина агроперліту. Я не покупаю професійний торф, а беру те, що є на базарі. Ось такий торф, аби не кислий, і такий агроперліт. Міряю склянками, не зважую. Одна склянка торфу, одна склянка агроперліту. Це для фітильного поливу. А для поливу зверху або в піддон така суміш не підходить. Я розказую тільки про свої фіалки, а з іншими способами поливу інша історія з ґрунтом. Звичайно, ви можете придбати і професійний торф, це ваш вибір. На сьогодні все. Бажаю вам радості від ваших квіточок. Бувайте здорові! До зустрічі!